А ви чули про нову функцію Instagram, яка може повністю змінити соцмережу? У дві тисячі двадцять п'ятому році Instagram обіцяє представити функцію MovieGen для редагування фото та відео. Ця функція працює на основі штучного інтелекту і дозволяє змінювати фон, змінювати одяг і працює за звичайними текстовими підказками. Наприклад, можна змінити одяг, куртку, додати золотий ланцюг, додати на фоні засніжений Париж або, наприклад, що ти сидиш в якомусь лісі. Генеральний директор соцмережі Адам Моссері у своєму пості в Instagram вже представив цю функцію і продемонстрував її можливості. Він перевдягнувся у шкіряну куртку, побував у різних локаціях і виглядав навіть як лялька з фетру. Що цікаво, ця функція може коректно відтворювати жестикуляцію і змінювати фон, не дивлячись на те, як активно людина себе поводить у кадрі. Ця функція MovieGen побудована на моделях, які Meta презентувала у жовтні цього року. Instagram тут орієнтований на простоту використання, щоб кожен міг без сторонніх сервісів, без навичок програмування або якихось важких маніпуляцій дійсно користуватись цим сервісом. Таким чином, соцмережа хоче заохотити всіх мати е, вільні можливості для створення класного контенту. Під постом Адама Моссері вже розгорілась палка дискусія, а чи потрібно Instagram такі нововведення? Чи не призведе це до цього, що кожен користувач буде генерувати дуже багато контенту, який не має нічого спільного з реальністю? На мій погляд, ця дискусія є дуже цікавою, бо з одного боку Instagram дійсно хоче дати вільні і рівні можливості для всіх, а з іншого боку, додаток буде все більше відриватись від реальності, тому що кожен може нагенерувати власних відео з Парижу. Це, звичайно, плюс, але й мінус. Чи ця функція MovieGen призведе до того, що дійсно кожен зможе створювати класний і оригінальний контент? Подивимось, зовсім скоро, в двадцять п'ятому році, стане ясно, так це чи ні. А ви чули, яким буде новий iPhone? І чому ви його не впізнаєте? Apple під новий рік продовжує підживлювати нас чутками про дизайн нового iPhone сімнадцять. Перші чутки стверджували, що камери в новенькому iPhone сімнадцять будуть розташовані вертикально, наприклад, як зараз в їх головних конкурентів у Samsung. Але тепер інше джерело категорично це заперечує. MacRumors, це сайт, який спеціалізується на чутках про продукти Apple, каже, що камера у новенькому iPhone буде гібридною. Наполовину скляною, наполовину з алюмінію. Ніби таке рішення має покращити довговічність пристрою. І якщо дійсно це правда, то тоді камери в новенькому айфоні будуть як в Google Pixel останнього покоління. Орієнтація камер у вертикальному вигляді виглядала дещо сумнівно, тому що так е, камери розташовані у головного конкурента айфона, це, звичайно, Samsung.
Якщо камери будуть виглядати наполовину зі скла, наполовину з алюмінію, то це як в Google Pixel. Кому ж вірити? На даний момент у нас є три варіанти, як будуть виглядати камери в новенькому айфоні. Як в Samsung, як в Pixel або як в попередніх iPhone. Остаточний дизайн iPhone сімнадцять, звичайно, поки що невідомий, але всі ці спекуляції, як зазвичай, підігрівають інтерес до новинки. Чи залишиться iPhone з камерами, як вони є зараз, чи будуть форм-фактор камер змінений, як і в їх головних конкурентів, невідомо. Подивимось, що вирішить Apple. В мене є безкоштовна порада для дизайнерів Apple. Будь ласка, дизайнери Apple, зробіть камери е, і дизайн iPhone загалом як в найкращому iPhone, який я знаю. А найкращий iPhone, який я знаю, це ось такий. Якщо ви знаєте, що це за модель iPhone, пишіть про це в коментарях. Друзі, підтримайте україномовний YouTube, натисніть лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, а в двадцять п'ятому році я обіцяю, що ми приготуємо для вас дуже багато цікавих новин. А ви чули, що Meta готує суперрозумні окуляри Ray-Ban з купою нових класних функцій? Meta розширила функціонал своїх окулярів Ray-Ban новими цікавими функціями. Тепер доступний живий ШІ, переклади в реальному часі і, увага, Shazam. Shazam в окулярах. Це все, чого ми так довго чекали. Перейдемо до функцій. Живий ШІ обіцяє допомогу з рутинними повсякденними задачами, наприклад, як вибір рецептів в магазині. Хоча в магазині мені зазвичай треба допомога з вибором продуктів, а не рецептів. Проте цей функціонал вже доступний англійською, французькою, італійською та іспанською мовами. Для використання перекладу в реальному часі треба завантажити мовні пари заздалегідь. Ну, тобто, крута просунута функція така собі. Ну і, звичайно, можна використовувати Shazam для того, щоб визначати, яка музика грає навколо вас. Це те, що потрібно в окулярах, безумовно. Треба зазначити, що функції перекладу та штучного інтелекту доступні тільки тим учасникам, які попередньо зареєструвались в програмі. Також в компанії кажуть, що при активному використанні штучного інтелекту заряду вистачить тільки на тридцять хвилин. Я сподіваюся, що вони в подарунок також покладуть якийсь павербанк. Мета акцентує свою увагу на тому, що розумні окуляри – це не лише про стиль, але і про функціональність. Це оновлення функціоналу розумних окулярів від Meta тільки підсилює конкуренцію з Google, тому що Google за чутками розробляє свою операційну систему для розумних окулярів. Тому подивимось, в кого буде функціонал більший.
тобто ширший, тобто кращий. Цікаво, якій все ж таки великій компанії вдасться втілити розумні окуляри і зробити їх масовими і популярними. Google вже намагались зробити свої розумні окуляри, тепер Meta намагається щось зробити, є також Apple зі своїм Vision Pro, а також вони казали про те, що будуть розробляти розумні окуляри. Хто прийде перший в цій гонці, побачимо в двадцять п'ятому році.
Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал «Бесіда про бренди». Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо.
А ви чули про страйки та скорочення у технологічних гігантів? Google звільняє, а Amazon страйкує. Google оголосила про скорочення десять відсотків працівників, щоб підвищити ефективність. Цікаво, я вважав, що Google ефективна компанія. Але у компанії вирішили трошки інакше. Звільнення торкнулися віце-президентів, директорів, а частина керівного складу компанії перейде на некерівні посади. Цікаво, що причиною такої реорганізації стала конкуренція з OpenAI, яка зовсім нещодавно випустила ChatGPT з можливістю пошуку в інтернеті. І Google вирішила, що вона недостатньо ефективна, що штат компанії занадто роздутий і час оптимізовуватись, а також скорочувати витрати. А тим часом Amazon зіткнувся з найбільшим страйком у своїй історії, бо в Німеччині та США страйкують близько десяти тисяч співробітників компанії. Вони вийшли на протест з вимогами кращих умов праці та, звичайно, підвищення заробітних плат. Страйк охопив склади в Нью-Йорку, Каліфорнії, Іллінойсі та Атланті. Це дуже серйозний виклик для Амазона у передсвяткові дні, бо зараз в роботі у компанії знаходиться близько двох мільярдів посилок для користувачів. При цьому в Амазоні кажуть, що ніяких затримок не буде і всі посилки будуть доставлені у відповідні строки. А десь в сторонці зараз посміхається українська нова пошта. Амазон, за їх власною інформацією, найняв близько двісті п'ятдесят тисяч співробітників, а загалом в компанії працюють понад мільйон людей. Тому, може, десять тисяч – це і не така велика цифра. Обидві ці ситуації демонструють, що навіть такі великі технологічні компанії, як Amazon і Google, мають змінюватись і реформуватись. І подивимось, що в них з цього вийде.
Друзі, я вкотре нагадаю, що ми можемо створювати україномовний контент тільки завдяки хлопцям та дівчатам, які зараз боронять нашу країну. Зараз на екрані з'явиться ку ар-код, це збирає наш хороший друг, в нас всі збори перевірені і результати ми будемо викладати в інстаграм-аккаунті «Бесіда про бренди». Будь ласка, підтримайте Сили оборони України. А ви чули, що YouTube готує великі зміни? Нещодавно YouTube оголосив про те, що вони тестують функцію голосових відповідей на повідомлення користувачів під відео. Тобто креатори зможуть записувати аудіоповідомлення замість тексту. Поки функція працює в тестовому режимі для iOS і доступна лише для власних відеоавторів. При цьому взаємодіяти з голосовими повідомленнями можна так, як і з текстовими. У браузері Mac голосові відповіді не працюють, а от на iPhone п'ятнадцять Pro Max та Google Pixel шість, цікаво чому шість, а не останній версії, кажуть, що працюють. В мене наразі ця функція не працює, але коли запрацює, ви дізнаєтесь про це першими. Окрім функцій голосових відповідей, YouTube також оголосив війну клікбейту. Відео з оманливими заголовками та мініатюрами будуть видаляти, і ця функція спочатку запрацює в Індії, а потім і в інших країнах. Особливу увагу YouTube буде приділяти відео про новини та актуальні події. Звичайно, ми, редакцію подкасту «Тичув», впевнені, що нам ці нововведення не загрожують, бо ми готуємо для вас тільки найактуальніші і найсвіжіші новини і, звичайно, ніякого клікбейту. На першому етапі порушників обіцяють не карати, а просто поки що навчати. YouTube націлений на чесність та планує зробити платформу корисною і зручною для всіх. Ну, а я чекаю функцію голосових відповідей. Ну що ж, друзі, це були всі новини на сьогодні. Ставте лайк цьому відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так. До зустрічі, па-па! І ніякого клікбейту.